Вітаю вас, дорогі глядачі! Мамина школа знову на ваших екранах. Сьогодні ми розповімо, як повірити у себе, знайти сили для нових досягнень, а також адаптуватись до активного життя і спілкування з оточенням. А наша рубрика «Ми все вміємо» розповість про те, як відпочивають тернопільські татки зі своїми діточками. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Ми їх любимо, виховуємо, дбаємо про їх здоров'я та майбутнє. Вони всі рівні у своїх правах, але можливості у них різні. Є діти, які з веління долі від народження чи в силу трагічних обставин не можуть бачити, чути або ходити. Діти, які не можуть вийти на вулицю без допомоги мами чи тата. Діти, які малюють прекрасні картини і не можуть їх побачити. Діти, які співають і зачаровують своїми піснями оточуючих, проте не можуть почути власного співу. Діти прикуті до інвалідного візка. Але вони, всупереч проблемам здоров'я, творять, навчаються, працюють. Ми не в змозі дати їм втрачене, але нашими спільними зусиллями можемо допомогти знайти себе в житті, розкрити свої здібності, повірити у свої сили, в себе. Яскравим прикладом цього є проведення щорічного фестивалю творчості дітей та молоді з особливими потребами «Повір у себе».
Практично ми е, цілий рік працюємо з такими дітьми з особливими потребами. У нас є і творчі об'єднання, в яких займаються власне такі діти. І ми маємо цілу програму роботи з цими дітьми і до Миколая, і до е, Вербної неділі, і до інших свят ми проводимо. Е, І це один із, так би мовити, з пунктів нашої програми. Ми вже вісімнадцять років поспіль проводимо таке свято для дітей-інвалідів «Повір у себе». Воно включає в себе і ігри, і розваги, які тут у вестибюлі були, враховуючи особливості дітей, ми проводимо. Якщо є бажаючі на виставку декоративно-прикладного мистецтва, вони малюнки свої, поробки приносять. І е, наступна частина – це виступають на сцені колективи дітей з особливими потребами, а потім, як подарунок для них, ми показуємо їм новорічну різдвяну виставу.
Спеціалісти зазначають, діти з особливими потребами ні в якому разі не повинні почуватись обділеними. Про їх таланти мають знати, адже чи не кожна дитина з особливими потребами, а їх у Тернополі близько семи сотень, обдарована. Хтось співає, хтось танцює, хтось малює, а хтось власноруч творить унікальні вироби з паперу, бісеру, дерева, ниток і полотна. Свої таланти вихованці спеціалізованих шкіл Тернополя продемонстрували на фестивалі.
Це якраз можливість для всіх наших діток ну, проявити десь свої вміння, навики, свої таланти. Якраз саме над розвитком індивідуальних особливостей, вмінь та певних там пристрастей, талантів якраз зосереджена робота педагогів, психологів, працівників, соціальних працівників, які працюють з категорією дітей, які потребують особливої уваги. Ці діти повинні відчувати не тільки турботу, що про них дбають, що про них пам'ятають і таке інше. Вони повинні відчувати свою, те, що суспільство їх потребує. Хотів би сказати, що робота з дітьми шкільного, дошкільного віку, діток з особливими потребами, вона досить успішно, успішно виконується як в місті, так і в області.
Учасник фестивалю четвертокласник Владислав Сава проявив неабияку творчість та винахідливість. У своїх роботах використовує найрізноманітніші матеріали, а в результаті виходять дива. Найбільше полюбляє працювати з лозою та соломою. Каже, що найкращі роботи – це подарунки для мами.
Ялиночка, е, сні, сніжинка і іграшки на ялинку, і ще котик.
А в якій техніці воно виконане? І от розкажи трішки про свої роботи.
Е, мої роботи дуже цікаві, їх цікаво робити е, і спостерігати, як це роблять інші.
Взагалі, в якій техніці вони виконані? Що це таке? Опиши.
Е,
Ялиночка.
Ялиночка дуже гарна і вона зроблена в чотирьох шарах.
Угу. А що вона зроблена?
Вона зроблена з ролози.
Вірити у себе дітям з особливими потребами допомагають не лише під час таких заходів. Це щоденна і наполеглива праця батьків та вчителів, переконана мама Владислава пані Галина.
Діти, вони завжди хочуть нашої підтримки. Але в такому захопленні, як плетіння соломи з рогози, це дуже задоволення получає дитина. І те захоплення, яке він приходить з гуртка, получає. І дуже йому подобається.
Ну і взагалі всі роботи, які він приносить додому, дуже цікаві і не тільки для дитини, а й для батьків.
У дитячих очах немає ні краплі смутку, вони від душі радіють і веселяться. Кожен вірить у власні сили, адже діти і артисти, і глядачі. Одна з наймолодших учасників Євгенія Василишина – учениця Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Понад усе любить співати, на сцені відчуває себе по-особливому, адже не вперше виступає перед великою аудиторією. Крім співів, у дівчинки чимало захоплень, та мрія одна.
Я мрію, щоб я ходила, мрію, щоб, е, щоб все було в мене добре, і мрію ще отак от виступати.
Й справді, коли ці діти творять, здається, що нічого не може їм завадити, так як, наприклад, Сергій Куткачуку. Маючи складну хворобу, хлопчик не здається і займається співами вже не перший рік. Фахівці кажуть, творча діяльність стимулює до розширення міжособистісного спілкування і позитивного світосприйняття. Це один із факторів становлення особистості в суспільстві, спосіб вираження власного «я». Багато дітей та молоді наділені здібностями, та серед них є особливі дівчата та хлопці, які мають неабиякі таланти. Тільки поєднавши зусилля багатьох дорослих людей, талановита українська молодь із особливими потребами зможе повірити у себе і знайти сили для нових досягнень.
У вихованні дитини тато може дати те, чого не може мама. Хоч і батьки різні, але лише доповнюючи один одного, мами і тати мають можливість виростити гармонійно розвинену дитину. У сім'ях мама дає дитині любов, а тато відкриває дорогу в світ. Саме тому тато для малюка – це втілення дисципліни і вимог. Але яке виховання без відпочинку?
Стараємося відпочивати, але часу не вистачає.
Скільки у вас дітей?
Одне.
Одна дитина, як звати, скажіть?
Максимчик. Максимчик, а ну глянь на тьотю. Вже спадки хоче.
Скажіть всі о, два, три.
Скільки б часу не провів з дитиною, це все відпочинок. Навіть вдома провести час. Відпочиваєш, не говорячи вже прогулятися. Якщо на Новий рік, ну, до ялинки сходили трошки. Покататися можна десь. Такого, щоб відпочивати, ну, скажімо так, головне час. Якщо маєш час, знайдеш де відпочити.
А дитині вашій що найбільше подобається відпочивати?
А він ще маленький.
Де з вами ходити?
Він хоче з батьками відпочивати, і все. Йому не важливо де.
Не дуже часто, тому що робота багато часу забирає. Але зараз, як кажуть, вихідні дні, то стараємося побути разом. Так, давай. Ой, вона нас вже більше.
Ну, скільки?
Скільки тобі рочків?
П'ять.
Як тебе звати?
П'ять.
Вікуся.
Вікуся, а із татом ти е, де любиш ходити? Найбільш таке улюблене місце. Куди ти любиш тільки з татом, наприклад, ходити, відпочивати, гуляти? Куди? Де тобі подобається ходити?
Найбільше до машини.
От всякі атракціони, поїзд, бачу, є коні. Чи, чи подобається вам?
Каталася сьогодні так на, на тому поїзді, трошки на, на атракціонах, але тут, бачите, трошки мало людей сьогодні, погода чудова, до речі. Чудова погода, і тепло, і вітру немає.
Від відпочинку кататися на скутері сьогодні, в цьому якраз на протязі дня, вже два рази підходили, ніяк не вступиться. Я його тягну сюди, думаю, хоч трошки від- відійде. Ні. Скутер для нього перш за все.
Скільки йому років?
Йому років перший клас.
Чи не дорого от для тата е, такі вихідні провести на нашій площі? Чи є
Я рахую, що дорого. Один атракціон, підхід тільки п'ятнадцять гривень, так як скутер десять гривень. Я рахую, що задорого, це задорого.
Відпочинок з дітьми на вихідні, особливо організований з розумом, може стати для дорослих доволі цікавою пригодою. Діти вміють прекрасно розтрусити тата на рухливі ігри, про існування яких він, може, вже й забув. А мама підключить усю свою уяву та красномовство, аби простими словами дати відповіді на безліч дитячих питань. Спільні прогулянки – чудова нагода дорослим і дітям нарешті належати одне одному, без відривів на інші важливі справи. Діти від такого щастя стають спокійнішими, краще сплять і їдять, менше вередують і завжди готові до співпраці.
Ми тут кожен день, ми просто близько живемо на Коперника отут, то ми гуляємо постійно. Подобається, звичайно, дитина, наш хлопець дуже любить машинки, тільки любить щось покрутити колеса там або руль, то, то ми дуже раді. Каже, всі рулі по всіх машинках походимо, всі рулі покрутимо, так?
От е, якщо немає машин, то де ви відпочивати от зараз у такий зимовий період? Чи такі м, різновид всяких атракціонів, як вашій дитині?
Ну, коли нічого не було, то ми просто ходили собі, бігали. Там центр обійдемо, по Валовій, він, йому дуже подобалося дивитися на картини, там заглядати вікна, де ялинки світяться в різних магазинах. О, так, а літом постійно на майданчик бігали в парк.
Є де відпочити, дуже гарно тут в центрі Тернополя, дуже гарна ялинка, багато всяких, всяких для дітей забав. О, він би вже вон на конику хотів поїхати, ще на чомусь, але нема можливості такої.
Відпочиваємо з дитиною на свіжій, на свіжому повітрі в парку імені Шевченка. Там дуже гарна погода зараз і немає калюж, бо в центрі Тернополя, як і в будь-якому місті, всюди пісок і вода капає не дуже добре. І ще й біля ялинки зараз всякі піротехнічні засоби, і тому не дуже добре відпочивати.
А, а є місць- у вас улюблені місця такі? Є цього року де відпочити на вашу думку?
Ну, влітку це ще плюс гідропарк. Гідропарк, ну, в центрі мається на увазі, якщо не їхати в якісь парки вже поза центром, то гідропарк і парк імені Шевченка. Гідропарк ще кращий, він такий тихенький, щоправда, там замало лавочок трошки. Але Тернопіль гарне місто для відпочинку, напевно.
Бути батьком – це щастя і благородна місія. Не пропустіть цей дорогоцінний час, коли ви можете стати героєм і другом для своєї дитини. А плоди ваших старань зможете пожинати разом.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight.
Дорогі батьки, якщо ви хочете поділитися досягненнями своїх діточок, маєте цікаві теми або ж красиві фото ваших малюків, тоді все це надсилайте на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на адресу електронної скриньки, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!